Всім привіт, друзі! От знайшов хвилинку. Явився дома наконец-то. Заліз до голубів, дві неділі не знімав, а то й більше не було на місці мене. От рішив покормити птиці. Тут мати поралась, насипала. Побільше, бо рідко сюди лазила года. На чердак лазить, мене не було. Така птиця. Дві- Тиждень, мабуть, я вдома буду, якраз поубираю, поочищаю. От птенців деяких покольцював. Є ще все маленькі. Ну, тут є, дивлюсь. Тут є такі леви. Ось все. Ось все, думаю, цей год буде, що ганять. Ось все, воно. Є, в общем, є. Тут лазять. Десь тут чотири пари, тут чотири пари, чотири штуки, дві пари. Ось один. Ось, ось. Де ще є. Тут іменно чотири штуки. Людина попросила, Харківська область, Лозова. Бої зараз там зона бойових дій, але людина не падав в отчаяння. Дедушка там в годах хоче ганять, хоче мою птицю, якраз випав момент туди передати йому. От я безкоштовно дві пари. Дві пари через п'ять днів людина заїде, забере і передасть. От такі вони вже, їх можна приучати. Отличний якраз возраст. Приучать, ганять. Ну так, підписник, людина подивилася ролики, попросила, не можу відказати, хоч і перві собі. Він реально первки не даю, ну блін. Людина в годах і в такому місті живе, хай, хай радується людина. І не дума про погане, передам ось молоднячок. Тоже сьогодні там откинув молодняк уже. Откидав, уже є такі переростки, звісно. Зараз сидять у вольєрі, буду потихеньку приучати. Уборкою ці дні займуся. Буду потихеньку приучати і щось пробувати, тому що в нас все позеленіло. От така вже повним ходом літо. Вже давно в таке время ганяв. Ну, зараз реально не був вдома і не було, не до голубів, якби.
Ну, я думаю, потихеньку, думаю, цей тиждень будемо щось днів три-чотири подержу, потихеньку буду випускати. Що останеться, то останеться. То, що оставляв старих голубів, там, блін, щоб чисто казав, буду приучати ганять. Позабирали і тих, хто віддавав товаришу, приїхав, теж не зміг відказати. Поотдавав. Уже давненько, неділь дві, наверно, назад, вже він їх і ганяє. У себе людина трима там на полі серед ставків, не знаю, яструб не трога ганяє. Якось буде время, в нього поїду, познімаю. Прямо на ставках голуб'ятня і там ганяє чоловік, держить бакінську птицю. Ну так, по білій вроді все неплохо. Там я вже трохи перекинув. Понятно, що деякі там, блін, перший раз щось сідали, там тільки попарував, вбили за гнізда, може деякий болтун був. Ну, в принципі, виход неплохий, птінці такі, якби непогані. Я думаю, що це його трохи, трохи поколотимо. О. Так, тут теж. Тут теж по головатих. Вон є птінці по головатих, не всіх, навіть цей год птінців буду ганяти, тому що в мене їх реально мало. Цей год нікому не роздаю, не віддаю, не продаю, без обіду ще по головатих не можу. Хочу потягнути лінію. От навіть пара птінців вже е, вийшла. Реально їх навіть ганяти не буду. Я знаю цю лінію, бо то, що батьки там дуже старі. Ось, наприклад, ось один із них, ось, ось другий. Це ці перві, що я привозив з Кременчуга. І тут по них все почалося. Це родоначальники цих. По них летить, нема вопросів, тут по них дуже багато вийшло. Ось по них, ось по них прошлогодні. Ось по них, тут считай все по них, я ганяв. Птиця провірена, так що я навіть от по них ганяти не буду. Оцю парку оставляю. Оцю казав, віддавати нікому не буду, ну вже пообіцяв товаришу, він забирав. От таких дали малишів. От таких з кокардами, голоногих. От таких. Ця пара уїжджає теж. І більш реально нікому нічого. Оце цю пару. Уїжджає ця пара. Оце одногніздки такі вийшли. Цей год інтересний. <clears throat> Вообще кидають. Ось малиш один. Ось теж. Цей год тут інтересний, я тут трошки дорабатую. Граюся. От наче хто маркером намалював. От такі птінці білі. Побачимо, цих будемо ганяти. От у мене там уже є, я деяких перекинув, от таких от з кокардою такі білі вийшли. Одна така. Ой, одна. Одна. От така.
Красноголове. То в мене <clears throat> в чорноголових залито, там красноголові реально є залиті. От таке. Ну що тут? Я ж кажу, в мене їх небагато, того, того от так. Ніде не діваю і не вбираю, то пару пообіщав, там Андрюха приїде, забере. Місцевий наш, ото такі. Я думаю, що ще до кінця тижня він їх забере. От упросив мене. А так, я ж кажу, я навіть цей год ганяти не буду. Щось там дещо буду ганяти, дещо не буду. От по цих поголоватих. То, що я хочу їх реально потягнути. Потягнути, в мене їх небагато. Я ж там трохи, трохи викинув вже, привчаю, буду ганяти, а цих от іменно по двом самцям я реально не буду їх даже трогати. От така птиця. Живенькі, гарненькі. Уборочка, тільки надо, за дві неділі засрали. Перед тим як їхати убирав і опять. От така птиця. Так, ідемо далі. Зараз цим корму трохи насипемо. Там воно є, ну. От такий корм. Горох, семечка, кукурудза, пшениця, без ячменю. Вже казав чого. Ячменю не даю. От так вони не дуже, дивлюся, голодні. Але вибирають там, що лучше, вибирають семечку, горошочок вибирають. Не опускаються малиші. Отут я считав, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять піоре одне, а друге сімнадцять піоре. Ну, в мене вони прості, в мене вони не широкохвості, ну чотирнадцять-п'ятнадцять пір'їн хвості. По-моєму, в тих двох я десь считав якогось ось сьогодні в руки брав. Чи сімнадцять пер. Ось так. Нічого я сюди по головатих не додаю, все як було, без добавок. І не хочу нічого. От мені подобається ця лінія головатих, я буду її тягнути.
Так, далі, далі, мужики, йдемо, бо время нема, все треба вийти. Добавилось хазяйство у мене там. Всякі горлиці декоративні, всякі гуси, всякі качки. Мама займається зараз, поки мене нема. Так, тут теж, я дивлюся, з кормом непогано, але вон старички мої. Пару дали птінцов. І вже викинув, я їх сьогодні перекинув у гонну. От пара ще така молодих у мене є. Спарована. Це по осінніх, по пізніх я їх навіть, по-моєму, не ганяв. От я казав за ту пару, там повинні були забрати, так щось людини не вийшло, щось трохи времени не те кататися. Так що ще є пара, він її вже активно вже не на гніздо. Минулорічні. Минулорічні є він пьорка, такі шахмати, наче вона біла. Так, це в мене теж вийшло по красноголовому, там він в гоні я вже викинув, старичок такий єлі лазить, він вже й в пари не йде. Оце, оце цей голуб красноголовий теж вийшов. От красноголової, от чорної самки. Ця теж вийшла по ньому. От вони голубенята зараз вже ось закровлені, кажуть там. Ну нічого. От голубенятка такі, я хочу цю лінію реально потягнути. Бомба. Ну, а ці старичок еле лазить, але воно ще кормить. Пару викормив уже. І пара ще. Дай Бог, ще візьму щось одних. Ну так, це в мене тут їх небагато. Блін, везде води мало. Надо понабирати. Набирати, позамітати, поприбирати. Ось ця пара, я казав, молодий злетіла. Самка длинна, хороша. Голуб такий трошки коротенький. Якщо пара лишніх є, кому там інтересно, дзвоніть, договоримося. Без передачі зразу кажу. І то я їх не спішу вбирати, це так, може кому там обіщав, комусь не зробив, от зараз ця пара по двоє цих. Тиждень я буду вдома, дзвоніть, пишіть. Керована пара минулорічних. Ну не ганяв їх. По-моєму, навіть вони на дворі не були. Вони були в гоні, але я не пам'ятаю, чи точно, що не обганяв там їх нічого. Може вони вилітали, залітали, не, не скажу. Ну, я їх закрив на вивода. Я знаю цю лінію. Мені не треба провіряти, щось там вичисляти, що, де, як. Даже вплоть до того можна молодих закривати і брати птінцові, вони сто процентів будуть показувати бомбезні результати. Якщо нічого не додавати. А пробував додавати сюди, навіть тих голубів, які провіряв, летять, там брав чужих, додавав у цю лінію, не то вже. Не то, не хочу, буду держати отак і, і якось так, мужики.
Так далі, гонна голубятня. Гонна голубятня, старичок красноголовий, якого я купив, от купив назад, був мені був на виставці, то по ньому вже я знімав, вийшли красноголові. Не знаю, не йде цей год він у пару. Це теж отут минулорічні є, самки лишні були. Е, Саміра голуби, два голуба. Ну, молодняк, молодняк покажу, як приучую. Ну, ці теж голуби тут ні один на дворі не був. Не знаю, потікають, не потікають. Так приучую молодняк. Вольєрчик у мене такий, хто бачив. Ось відкрив, вони вийшли, закрив, вони сюди позаходили. От молодняк. Є ці красноголові, краснощоки, і білі. Весь зброд тут. От так приучую зранку. Викидаю сюди. Трохи, може, обзор, дивляться, а тоді, думаю, днів три посидять, буду потихеньку, не буду підлякувати, там, а буду потихеньку. Відкрив, нехай самі лазять. О, тут поголодніша птиця, звісно. Ось такий молодняк. Інтересних подавали тут цей год. Красноголові воно там є, поголоватих. От такий. Рябоголовий. Вон щочки є чорні, і там, ну, коротше, всякого всякого. От голодні, да, тут реально голодна птиця. Ну така вже, птиця на крилі, це молодняк. Їх уже давно пора ганяти, а так як мене не було, трохи засиджена. Думаю, що дещо навіть, як завжди, уйде. А є недобросовісні люди, які ловлять у нас тут недалеко. О, таке, раді Бога, зловлять, зловлять. Спеціально оставляв, щоб чимось було приучувати, не дали, однак позабирали, пороздарював. Ну, якось буде. Якби на землі, звісно, блін, друге діло. От раніше не понімав, що на землі, а зараз дивлюся, от мужиків там держ, взяв е, крило, там на- зашпилив, чи воно походило, позаходило собі, там тижденьок розшпилив і все, птиця нікуди не йде. А тут на чердаку вилізло, сіло на кришу, зігнала якась горлиця чи яструб. Вони вже з переростки зірвалися, ушли і все, десь прибилися, чи до дикарів, чи. А тоді дзвонять. Заберіть там, їду і забираю. Ну це хорошо, як дзвонять. Є номера на кольцях, а є такі, що не дзвонять, як прошлый год штук тридцять з чимось ушло, а забрав тільки одного. Цей год позвонили, хтось там займався розкопками, ну десь там метал шукають, не знаю, чи камради. Знайшли кольцо. Прошлогоднішнє. Я не пам'ятаю, п'ятнадцять чи шістнадцять кілометрів від Кагарлика у полі. От десь там даже занесло, десь яструб, видно, з'їв. Ну так, по-разному.
Скажу так, хто не тіряє, значить той і не ганяє. А хто ганяв, то завжди потері. Не пам'ятаю, сьогодні перекинув тут молодняка. чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну і там ще я. Там дещо відправлю, казав людині, дещо ще сюди перекину. Є там другі вже виводки пішли. Щось буде, поганять фатить. Були б ми ж здорові, живі і не було цієї херні, яка зараз у нас в Україні. Да, такий молодняк уже трохи передержаний. Ну що зробиш, не було дома. Не можу цей год услідити за всім. Ось такі. Така птиця. <clears throat> Саміра голуб. Не знаю, приживуться, не приживуться. У них тут вони з іранками, там я показував раніше, спарували, дивлюсь. Нема в мене зараз голубок. Старичок ось лазить. Хороший голуб, звісно. Ну, вже щось дивлюсь. Я думаю, йому вже купа купезного году. У мене він тільки два, по-моєму, жив, тоді на Жашку він передав я цього голуба. Я це забрав назад, він ще в мене в прошлому году дав ото потомство і все. Даже в пару не йде вже. Не знаю, скільки йому год, ну от так. А так, вроді все нормально. Живі, здорові. Не знаю, цей год, звісно, трохи пізніше почну ганяти. В тому году, мабуть, таке время вже і ганяв. Але що у нас, блін, нема ні листочків, там когось нічого. Ну, дехто ганяв повним ходом. Просто зараз, блін, фігово, що почну випускати, блін, якась атака яструба і порозлітається цей молодняк хто куди. Ну, побачимо, хай днів три посидять там у вольєрі, я там потихеньку буду відкривати. От така молодіж. Бийте, бояться, підходить. Такі вже трохи передержані. Вже давно було пора. Що зробиш?
Ну що, мужики, ось так познімав, трохи порозказував. Буде время, буду ще знімати. Те ще треба ставатися все вбирати, займатися. Птиці в мене багацько, даже трохи додавалося. Тут можу ради інтересу хоч познімаю, що в мене є. Покажу, пробіжимося. Сам гляну і вам покажу. Ось тут аж вольєр доробили, це давно. Гуси, качки. Оце таке качечки такі. Ось такі курочки. Голландська білохохла. Китайська пухова. Кокенхінчик он карликовий. Тут у нас що? Бентамочки, індокачечки. Так, легенький обзорчик роблю. Ось кокенхін карликовий. Цесарочки. Отака у нас. Ось мандариночки, стандарт. Огарі. Три пари у мене тут. Ну, це молодіж ще. Такі інтересні теж. Пара ось таких білих мандаринок. Самки поховались, три пари у мене таких. Так, ідемте далі. Тут ще один вольєрчик, вже наче я знімав, показував. Тут у мене всяка птиця, певча птиця, там щогли, горлиці є різні. Сміющийся горлиця, венечка, снігурі є даже у мене тут. Птиці багато зробив їм умови. Е, качки є. Ось такі міні-даки. Такі качечки, вон венечка горлиця є. Дві пари. Ці різні щогли, чижі. Певчі птахи. Оце так. Плюс до того всього у нас є ще попугайчики.
Нерозлучники вже показував, а це ще додавалося в мене. От привезли. Привезли мені от такий діамантовий горлич. Це сам сьогодні їх побачив, так як попав додому. Мама сюди їх забрала. От є отакі. Дві пари і пара ось. Пара ось таких сидить. А так, дуже багато. Ви бачите, всьому треба уділяти время. Курочки. Тут попугайчиків дуже багатько різних. Для всього треба працювати. Це все важко. Але цікаво таким займатися. Вийшов зранку, та горличка кричить, красота. І радієш. Курчатка вже налупилася, китайська пухова. Ось так. Ну що, друзі, всім спасибо. Вибачайте, що довго не знімав. Хто не підписався, підписуйтесь, ставляйте лайки. До нових зустрічей.